Тільці, вітаю вас! Грудень місяць, три основні напрямки в вашому житті. І так, давайте подивимось роботу, фінанси та стосунки для вас на грудень місяць. Перший місяць у нас зими вже. Подивимось, який він буде для вас. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Карта повішеного, є якась зупинка. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, телець, робота, фінанси та стосунки, грудень місяць. Робота. О. Оцей в роботі є оцей повішаний, підвішаний і так далі. Місяць зупинки, місяць стагнації, місяць тоді, коли не розвиваються ніякі взагалі моменти на роботі, да, щось підвисає, зависає і не рухається в тому напрямку, якому вам потрібно. Да? Місяць може тягнутися дуже довго, ну, повішаний він і є повішаний. Фінанси. В фінансах є король кубків. Карта буде говорити нам про те, що ваша фінансова ситуація може залежати від людини повітряної, водяної стихії, раки, риби, скорпіони. Я би сказала більше, що, можливо, ви будете занадто емоційно це сприймати, що на роботі буде отакий стан, і, можливо, ті кошти, які би ви хотіли, не дуже до вас прийдуть. І стосунки. А в стосунках є імператриця. Хтось з тільців може познайомитися з такою гарною жінкою. Ну, якщо ми говоримо про стосунки сталі, тут у нас є турбота, тут у нас є піклування один про одного, да? Ми дбаємо один про одного. Ми знаємо, що наші стосунки – це от таке от місце, де має бути все найкраще. Тому по імператриці є дуже, ну, такі, знаєте, земляні ваші енергії, де ви себе почуваєте дуже комфортно. Ну, і якщо ми говоримо про чоловіків, зверніть увагу, у вашому житті може з'явитись отака імператриця. Я бажаю всім позитивного грудня і до зустрічі!